Нещодавно мешканці миколаївських багатоповерхівок отримали квитанції про нарахування за послугу постачання теплової енергії за січень. Однак такі нарахування надійшли і тим, хто має автономне опалення. У комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» пояснили, що система теплопостачання будинку є спільною власністю всіх, хто має квартири в ньому.
ОКП «Миколаївтеплоенерго» здійснює комерційний облік споживання теплової енергії, наданої для всього будинку як єдиного майнового комплексу. А співвласники будинку оплачують таку теплову енергію, яка використовується на опалення всього будинку, як квартир і нежитлових приміщень, так і місць загального користування. В тому числі оплачують таку теплову енергію і співвласники, що мають встановлене індивідуальне автономне опалення.
Обсяг теплової енергії, яка припадає саме на місця загального користування, розраховується відповідно до проєкту будинку, а також результатів енергоаудиту, розповідає Валентина Карєва. Однак не всі управителі або ОСББ надали підприємству необхідну технічну документацію.
У разі відсутності у підприємства даних щодо площ місць загального користування та допоміжних приміщень, обсяг теплової енергії, витрачений на загальнобудинкові потреби опалення будинку, визначається спрощено, а саме частка від загального обсягу споживання теплової енергії на опалення будинку. Ця частка залежить від поверховості будинку. Для одно- та п'ятиповерхових будівель це 25%, від 6 до 10 поверховості будинку це 20%, понад 10 поверхів це 15%.
Водночас нормативно-правові акти не передбачають звільнення громадян від обов'язку сплати за теплову енергію, витрачену на опалення місць загального користування.
Здійснення розподілу теплової енергії відповідно до норм методики є виключно вимогою законодавства, ніяк не забаганкою або ініціативою «Миколаївоблтеплоенерго». Крім цього, за вимогами чинних нормативно-правових актів, споживачі, котрі мають систему автономного опалення, мають право звернутися до пенсійного фонду щодо отримання субсидій та пільг. Дана норма, даний соціальний норматив розрахований для споживачів, які використовують природний газ або електричну енергію для свого індивідуального опалення.
Більш детальну інформацію щодо розподілу та нарахування за послуги ви можете отримати, залишивши заявку за телефоном абонентського відділу або надіславши листа на електронну пошту підприємства. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».